Член Спілки журналістів України. Поет-засновник авторського літературно-музичного фестивалю, доцент Національної Одеської морської академії та Політехнічного університету, освітянин духовенства та полковник Служби безпеки України Анатолій Григорович Калуєв.
Я народився на Херсонщині. Це дуже такий край, родючий не тільки землями, але і творчістю, яка, яка мене, ну, начебто переслідувала з дитинства. Робили різні концерти, це мама наша все вміла. Вона, вона в цей час грала з дитинства і з юних років. Вона грала на мандоліні, на гітарі, на, ну, вона проводила всі вечори і концерти саме на ці великі свята. І це все е, робила вона. В неї була друга вчителька, у якої я навчався, е, Рудич Віра Каліновна. Але е, все, що, що стосувалося оце з дитинства, читати вірші або виступати на концертах, як це так було привито в нас в нашій сім'ї, всім, всім нашим хлопцям, що практично кожен щось вмів. Навіть чуть пізніше я е, навчався, трохи займався баяном і таке інше. І це в цей період і формувався мій світогляд. З дитинства прививалися такі дуже риси, як традиції, звичаї, характер, темперамент, спосіб життя. Це ті п'ять стовпів, які отак красною ниткою були зшиті в ті часи. Особливо і зараз це дуже важливо. Кожна людина повинна бути націонал-патріотом своєї батьківщини. Оце у мене правило в житті, яке формувало мене, і на цих позиціях, на цих стовпах я і зараз тримаюся.
Така цікава предісторія вашого дитинства, та все ж мені б хотілося дізнатись, як це сприяло тому, що ви поступили до морської академії і отримали три освіти у цій сфері?
Ну, моя мама, вона брала мене до Херсону. Там вона завжди водила мене показати десь, зайти кудись, звернути увагу на цих морячків, які там бігали. І оце формувало в той період, в мене бажання виникло З дитинства мені дуже подобалося і появилася така мрія, щоб теж стати і отримати освіту першу свою. Після того, як я закінчив там судномеханічну освіту свою, судно, судномеханіка-дизеліста, я через деякий час, зразу після закінчення, буквально через, через рік, я поступив і закінчив електромеханічний факультет. А зараз це Національний університет Одеська морська академія, електромеханічний. А паралельно з цим я закінчив в тому числі і е, судноводійне відділення, судноводійний факультет.
Де ми з вами познайомились.
Тобто, де ми познайомилися, на цей період виконував обов'язки проректора Одеського вищого інженерно-морського училища з виховної роботи. Екстерном закінчив аспірантуру, захистив дисертацію кандидата технічних наук в області судноводіння і енергетики суден міжнародного судноплавства. І саме в ці часи я почав писати вірші, коли були рейси по Середземному морю і таке інше. І в цей період вона в мене відкрилася. Мене направили вчитися в Білорусію вищі курси державної безпеки України по лінії зовнішньої розвідки і контррозвідки. двадцять чотири роки я працював цей період і служив поетапно в зовнішній розвідці, а, а закінчував в Службі безпеки України. Ситуація, яка склалася в умовах війни з Російською Федерацією, яку вони розпочали, я займаюся зараз підготовкою молоді для того, щоб виживати в екстремальних условиях, надавати медичну допомогу, займатися боротьбою, вивчати опять-таки різ, різно, різними видами боротьби. Таким чином наші Збройні сили і їх мотивації саме зв'язані з нашими коріннями і нашими насіннями. Щось таке буває зі мною, коли мені хочеться писати. В моїх почуттях почало проявлятися те, що дуже так, як, як постріл, от якесь таке от десь враження, і хочеться писати. Завдячуючи тому, що у нас в Одесі почались відродження різноманітних фестивалів, мене, мене якось Почали запрошувати почитати свої вірші. Всі ці роки такого становлення свого. І зараз я рахую, що людина не повинна залишатися на, на якомусь полустанку, а повинен рухатися і надалі для того, щоб потяг, а особливо зараз, коли ми в умовах війни, щоб цей потяг рухався, і перемога на всіх напрямках, і головна перемога була за нами. Завдячуючи е, концертмейстеру, е, композитору е, Тетяні Олексіївні Станко, магістру музикальної академії, вона написала е, ноти. І в мене цей вірш, я зараз вам прочитаю, е, називається «Гімн Україні». Україна – це взагалі найкращий в світі край. Її вода, ліси, гаї, шануй все це, люби, кохай, бо то нащадкам дітям нашим конче треба важливо зберегти, щоб не було, що скажуть потім, а де був я і де був ти. Коли в своїм житті в епоху змін стояв чи збоку, чи у керма, та краще б участь проявив, коли народ скидав тягар, тягар ярма. Народ завжди хотів свободи і боровся за самобуття, бажав змінити гіршу владу, щоб всім прийти до кращого життя. Коли красу природи України, чи то вся Україна, чи рідний дім, ми не допустимо, щоб загубили. За це, мій друже, всі боротися ходім. І ніхто не скаже, що моя хата з краю. І буде тільки так, не навпаки. І Боже, поможи нам всім дійти до раю, природню святість України зберегти. Є у нас в просторі всієї вселенського разуму є якась сила, яка це надає, яка це, ця сила дає навіть кожному, мабуть, поету і прозаїку захотіти це написати, щоб читали б інші. І оця сила, мабуть, мене і повела, привела до того, що я вирішив піти і закінчив курси богослов'я при нашому Одеському Преображенському соборі. Розум, вселенський розум. А все це і є Господь Бог. І мене це зацікавило, і саме Він дає цей дар і талант, і цим, цим якраз і надає цей талант, щоб користувались і ставали поетами, прозаїками або ще якся, але це дар Божий.
У сімнадцятому році я провів свій перший фестиваль, потім, потім здійснився свій другий фестиваль в літературному музеї в Одесі. І саме тому вже фестиваль в статусі міжнародного, який мені присвоїло журі, завдячуючи тому, що там були вже в мене учасниками цього першого фестивалю іноземні студенти і курсанти, яким я викладав свої електротехнічні дисципліни, але вони співали пісні. Запросив до себе на закриття фестиваля «Українська мова, мова єднання» наш голова спілки, Національної спілки журналістів Одеської області Работін Юрій. Саме там ми завершали нагородження учасників цього міжнародного фестивалю у нього в студії. Може, ви щось прочитаєте? Я якраз прочитав оцей гімн Україні, ще щось там він запропонував. А потім були від нього такі душевні слова, які е, е, були рішальним таким ріш, моментом. Е, він сказав, ось дивіться, от ми проводимо цей фестиваль по всій Україні, українська мова, мова єднання. І кожен, хто тут в залі сидить, багато вже серед них було учасників і мого фестивалю, і, і сидять в залі ті, які були одночасно е, лауреатами фестивалів своїх або інших е, поетів нашої Одещини. І ось Анатолій Григорович, він теж став складовою частиною фестивалю «Українська мова, мова єднання». Я йому вручаю е, посвідчення члена Національної спілки журналістів України. Було крилами ці, цей день. І оці крила я і зараз хочу нести і летіти далі з нашим фестивалем, як, як і було до цього.
Ми вчора розпочали першу частину нашого фестивалю, яку присвятили е, заради миру.
Дякую вам за ваше інтерв'ю. Це було дуже цікаво для мене дізнатися всю історію вашого життя. Ми багато з вами працювали і над фестивалем. Обидва роки проводили його з вами разом. І всю цю предісторію навіть я і <laughs> не знала, не здогадувалася, як ви прийшли до написання власної авторської поезії, як ви стали викладачем в морській академії. Тому дуже цікаво було це дізнатися і сподіваюся, що будемо ще з вами співпрацювати в подальшому, в нашому подальшому фестивалях.
Анічка, безумовно, і будемо співпрацювати надалі. І я дуже пишаюся тим, що завдячуючи вам, завдячуючи тому, що ви були у мене організатором, очолювали це, цей фестиваль як організатор, підібрали своїх всіх дівчаток і хлопців, які допомагали нам його проводити. І оце, цей потяг, який я казав уже, оцей локомотив пішов тоді з сімнадцятого року, завдячуючи вам. Але й потім міжнародний фестиваль, теж ви на своїх плечиках все, все це винесли. І я дуже пишаюся, ще раз повторюсь, що саме з вами я познайомився і таким чином у вас побачив. Я пам'ятаю, як ви перші свого вірша читали на сцені, в цей час були дуже зайняті підготовками цього нашого першого фестивалю. І, і, і в той же час зі мною так потаємно десь так, я, я, я цей пам'ятаю момент, ви сказали, я теж пишу вірші. І в цей момент ви сказали, але вони якісь такі складні мені, і десь їх хтось не, не, не розуміє. Але коли я проводили ми цей фестиваль, ви мені прочитали перед цим ваші перші вірші, які я раніше не знав, а потім ви вийшли на сцену, ви вийшли і читали вірша, після якого буквально в сенсі аж мурашки по спині я на собі, почуття в мене були. Враження засіло до мене. І, мабуть, це теж ота Божа хвиля, про яку я не раз уже казав, що вона передається і надається як талант, як дар Божий. І ми стаємо як посередниками, як медіумами. І цей талант, і це, ці всі мотивації, і спонукання, надії, мрії е, В житті несли ото віконце, отой, отого лучика, який е, в цілому в світі не було б більше ніяких ні війн, ні суперечок, а були оці традиції, звичаї, нації, народності, народу. І дуже вдячний за те, що ви підняли фібри моєї душі. Бажаю, щоб ви теж в найближчі часи війшли в наш союз, Національний, Національну спілку журналістів України, і ви цього дуже заслуговуєте.